У цьому відео ми вирушаємо у подорож до Хотинської фортеці. Це одна з найвидатніших історичних пам'яток України. Але спочатку треба туди дістатися. Ми їхали з Кам'янця, так як відпочивали там, і вирішили заодно відвідати Хотин. По факту їхати туди з Кам'янця всього-навсього півгодини, але так як по дорозі було багато блокпостів, то ми затримались, їхали трішки довше, бо були перевірки. І перевірки, я вам скажу, ну дуже ретельні. Це дуже гарне місце з величною історією, яке необхідно відвідати кожному. Плюси подорожі автівкою у тому, що крім локації, куди ти приїжджаєш, ти ще можеш подивитися на дорогу до цієї локації. Також є інші способи дістатися до фортеці, але, звісно, вже не так зручно. Вхід коштує всього-навсього сто гривень. З собою раджу брати перекусити та щось попити. Але, якщо що, можна придбати якісь напої або щось перекусити біля фортеці. Мене нереально приємно вразив краєвид. Я такого в своєму житті ще не бачила. І дійсно побачити це не на відео, як ви зараз бачите, а своїми очами просто необхідно. Це місце має більше тисячі років своєї історії. Тут були ключові події та битви. У цьому місці відчувається повна свобода та хочеться насолоджуватися цим видом, дослідити всю територію та відвідати саму фортецю. Хотинська фортеця була заснована ще в далекому десятому столітті, проте свою сучасну форму фортеця набула в тринадцятому столітті. Це було за часів Галицько-Волинського князівства, коли її значно укріпили для захисту від монголо-татарських набігів. Коли ми наближаємося до могутніх стін цієї фортеці, неможливо не уявити собі ці величні битви. Однією з найвідоміших була Хотинська битва у тисяча шістсот двадцять першому році, коли об'єднані сили Речі Посполитої та козаків під керівництвом Петра Сагайдачного зупинили просування османської армії в Європу. Ця перемога мала велике значення не лише для українських земель, а й для всієї Європи. Кажуть, що фортеця змогла витримати облогу завдяки своїм вражаючим стінам, які місцями сягають товщини до п'яти метрів. До речі, про стіни. Християнські символи, які ви можете зараз бачити, мають велике значення. Ці візерунки символізують міць фортеці, отриману завдяки мудрості будівельників та захист Всевишнього. Внутрішній двір фортеці відкриває перед нами картину справжнього середньовічного життя. Тут були королівські палати, казарми, арсенали, а також порохові склади. Прогулюючись двором, можна відчути подих століть. Уявіть, як ці камені бачили і воїнів, і королів, і простих ремесленників. Раджу ретельно вивчити історію Хотинської фортеці перед тим, як сюди їхати, і коли ви завітаєте, вам буде дуже цікаво подивитися, як це все виглядає насправді. Звісно, багато чого перероблено за стільки років, але ця криниця як була на цьому місці, так і залишилася, бо вона глибиною понад шістдесят метрів. Це був дуже важливий запас води під час тривалих облог. Без нього захисники фортеці не змогли б витримати численні напади. Для тих, хто вживу ніколи не бачив звичайну криницю, ось ця криниця була ну неймовірно великих розмірів. Ці стіни пам'ятають все. І, до речі, є декілька цікавих легенд та міфів про цю фортецю, які я розповім трошки пізніше. Також, крім того, щоб подивитися на краєвиди, внутрішній двір, ви можете зайти в саму фортецю, але наразі там музеї. Тут ми зараз заходимо в кузню, і насправді тут є що розглядати, і треба приділити цим музеям, ну, як мінімум, декілька годин, щоб все ретельно подивитися та прочитати. До речі, на момент зйомки відео на вулиці було дуже жарко, приблизно тридцять градусів, а то й тридцять п'ять. Але у цьому приміщенні було дуже прохолодно і дуже приємно. Але мені здається, зимою тут прям холодно. Мене дійсно вражають ці неймовірно високі стелі та види з вікна. Це дуже гарно, я би хотіла прокидатися з таким видом. Музей в Хотинській фортеці є важливим доповненням до її історичної атмосфери та дозволяє глибше зануритись в події минулого. У музеї зібрані артефакти, пов'язані з військовою історією фортеці, зокрема зброя, обладунки, предмети побуту середньовічних воїнів. Експозиції розповідають про різні епохи та народи, які відіграли роль у становленні фортеці. Також відвідувачі можуть побачити різноманітні середньовічні знаряддя оборони та атаки, включаючи катапульти, тарани та інші механізми, що використовувались під час облог. Для школярів і студентів організовуються спеціальні екскурсії, де вони можуть дізнатися більше про історію фортеці, зокрема про Хотинську битву та її значення для Європи. Крім цього, з цього музею мені дуже запам'яталися образи жінок та деякі прикраси цих часів. Також тут можна побачити древні глечики та різні знаряддя для побуту. Та дуже сильно мене здивували середньовічні прикраси для дівчат. Також в музеї можна було подивитися на різні монети та побачити різні кімнати, наприклад, кухні, в'язниці і так далі. Я, як людина творча, ну дуже довго дивилася на ці картини. Вони створені ну дуже талановитою людиною і виглядають неймовірно. А тепер ви можете побачити, наскільки тут товсті стіни.
І настав час легенди. На стінах фортеці є ну дуже дивна пляма. За однією із версій, з'явилась вона під час однієї з облог фортеці. Коли у мешканців закінчилась вода, молода дівчина згодилась набрати її у Дністра. Та на зворотньому шляху її помітили вороги та поранили стрілою. Її рука здригнулась, а частина води з глечика вилилась на стіну. Ця пляма так і не висохла, а згодом набула форми глечика. Настав час відвідати замкову церкву. І я вирішила тут заспівати, щоб ви змогли зрозуміти, наскільки вражаючим мог бути спів у цій церкві, як тут відбувалося служіння та яка тут була атмосфера. Також тут відкривається неймовірний краєвид на річку Дністер. І хоч за час воєнних дій рівень води знизився, але все одно дуже гарно. Це не лише мальовничі види, а й важливий стратегічний елемент. Річка слугувала природнім бар'єром, захищаючи фортецю від нападників. Фортеця контролювала важливі торгові шляхи між Європою та Азією, і саме завдяки цьому мала величезне економічне та військове значення. Враження у мене залишилися ну дуже і дуже позитивні. Всім раджу відвідати фортецю і також прогулятися поруч. Також дуже раджу залізти на ось такий оглядовий майданчик і подивитися, як тут гарно. Дорогою назад ми придбали найсмачніший в житті квас і поїхали далі. Всім величезне дякую за перегляд. А так як я починаючий блогер і дуже потребую вашої підтримки, будь ласка, поставте лайк, підпишіться і напишіть свою думку в коментарях. А ми вирушаємо далі.